Протиріч не так багато, як вам може здаватись, і якби ви уважно насправді стежили за тим, що я роблю, і за тим, що я пишу у себе на Фейсбуці, то ви побачили, що один, однією з моїх перших пропозицій взагалі і однією з перших справ, які я робив, і робив це спільно із командою одеського губернатора, це підготовка саме до відкритого конкурсу для призначення очільника одеської митниці. Я на початку червня був у одеського губернатора Михайла Саакашвілі, і ми це питання обговорювали. Наприкінці червня ці документи були підготовлені, і я їх подав на розгляд пана Насірова. Тільки наприкінці серпня, після того, як ситуація вийшла у публічну площину, і після того, як, ну, скажімо так, вона набула певного резонансу, був оголошений цей конкурс. І, до, і є дуже багато питань навіть до того, як він зараз проводиться, цей конкурс. Як було пояснено, які документи подавати, які туди люди подаються і так далі. По рівню митної вартості, про те, що ви говорили, ви знаєте, от вам потрібно просто подивитися, знову ж таки, уважно, мій Фейсбук. І ви там побачите теж дуже цікаві моменти, зокрема по Київській області. Один простий приклад, для того, щоб всім було все зрозуміло. двадцятого серпня через Одесу заходять два контейнери із однаковим товаром. І один товар іде на е, київську митницю, на обласну митницю, інший товар іде на черкаську митницю. І цей, і цей самий однаковий товар розмитнюється там е, за митною вартістю, яка в три рази відрізняється. Вона є вищою на Черкасах і нижчою на Києві. І е, ви повинні розуміти, що оця різниця між розмитненнями, вона і є основна корупційна складова е, щодо е, цих моментів. Щодо питань, які пов'язані із певними особами, яких ви називали. Дивіться, це все досить просто. Якщо є така інформація, якщо є такі дані, то е, нехай люди звертаються до правоохоронних органів і нехай правоохоронні органи вирішують це питання, тому що е, говорити можна дуже багато чого. І е, дуже багато людей ходить і розповідає, хто які питання у Д Ф С вирішує. І це не тільки у Д Ф С. Е, дуже багато моїх знайомих чиновників стикаються з цією ситуацією. Тому давайте коректно ці питання ставити і давайте коректно, і якщо вони будуть ставитись, то давайте коректно на них відповідати. І останнє, по службовій інформації. Дивіться, насправді ситуація наступна. Можна, от ми з паном Геращенко, зокрема, проговорювали якось, що необхідно внести, і, до речі, пан Бутусов це публікував на Цензорі, що однією з проблем На митниці, яку можна вирішити з питань митної вартості, є, зокрема, відкрити дані щодо декларацій, відкрити дані щодо оформлень. І тоді буде певна прозора система, яка буде зрозумілою, що відбувається.
Господин Ликарчук, извините, я вас прерву только на, буквально, чтобы проиллюстрировать. Примерно неделю назад вы встречались с представителями бизнес-ассоциации Украины. Я там тоже присутствовал, и Виталий Шабунин там присутствовал. И вам был задан вопрос по масштабам, да, коррупции, которая на таможне. Вы сказали, сейчас в государственный бюджет в среднем поступает около семнадцати миллиардов гривен в месяц от таможенных сборов. Если была бы исключена коррупционная составляющая, то бюджет поступало бы двадцать-тридцать процентов больше, то есть четыре с половиной — семь с половиной миллиардов гривен оседает в карманах коррупционера, карманах коррупционеров. Подумайте масштаб. Месяц. Месяц, да. А что я сказал? Да, в месяц. Это примерно десять миллионов долларов в месяц, правильно? Это так?
Ну, десять миллионов, ну, я, я, не, я не считал в долларах, но в гривнах я считаю, что э, это более-менее объективные данные. Это вилка между...
А, это двести, да? Да, да, значит, больше гораздо, извините, гораздо больше.
<laughs> Это, ну, это моя оценка ситуации, исходя из той информации, которую я получал, пока был на должности.
Да, Дмитрий Добродомов.